Давай, Жор.
Повний привід і стабільний телефонний зв'язок – дві умови, щоб просто потрапити сюди. Олег Ревега зустрічає гостей унизу на власному авто.
Що ти? Голова.
Щоб по крутій дорозі завести на висоту у вісімсот сімдесят метрів над рівнем моря, де українські Карпати от-от зустрінуться з румунськими. Цей неймовірний краєвид він бачить з народження.
Коли гарна погода, да, воно тут гарно. А коли було, то сніг по коліна, і тобі треба йти в школу, або там мама може два рази в магазин відправити, бо щось перший раз щось забула. Уже так, років двадцять п'ять двадцять сім, коли я вже вивчився, універ закінчив, на роботу пішов, срочку служив, то коли вже сюди приїжджаєш і ти насолоджуєшся цією тишею, цим краєвидом, і тобі вже будь-яка погода подобається, чи то болото, чи то сніг, чи то ж дощ, тому що тут завжди красиво. На будь-яку вершину вийти, будь чуть-чуть, і в тебе зразу відкривається неймовірна панорама.
На цьому високогірному хуторі над містечком Путила Олег збудував сферичну споруду обабіч батьківської хати і назвав її «Купол Гуцула». Відтоді його відвідують побратими, родичі військових, волонтери, усі, з ким познайомився за десять років війни.
Допомогти хлопцям плавно позбутися тих жахливих емоцій, спогадів, пов'язаних з війною. Ясна річ, що це нікуди не, не може подітися повністю, але все ж таки ця локація, вона сприяє такому відновленню. Багато хто їде, щоб побути в тиші.
Сьогодні гостюють подруга з Німеччини і троє ветеранів. У кожного своя важка історія реабілітації і повернення до життя. Георгій – доброволець-морпіх, який воював з сімнадцяти років, пройшов Маріуполь, Азовсталь і російський полон.
Ну, я був в першому обміні як важкий трьохсотий. Тому що в мене пішла там кістка гнити і тому подібне, і мене подало, бо якщо б я там більше часу залишився, то, ну, типа, мог би і не вижити. Ти виходиш з такої ситуації, да, важкої, там полон, бої, там, ти знаєш, що там відбувається, ти знаєш, що з тобою там було, і ти сюди приїжджаєш. Півроку десь приблизно, може навіть більше, я майже не виходив з палати. І пройшовши це все, мені навіть орден по новій пошті передав, щоб ви зрозуміли.
Георгій каже, найкращою терапією для нього стало спілкування з іншими ветеранами і можливість залучати допомогу для побратимів, які воюють.
Перший раз, як я поїхав в Штати на протезування, познайомився з багатьма людьми. І через фонди, через знайомих почав просто хлопцям допомагати своїм побратимам, друзям і тому подібне. Типу, це мене якось Відвлікає.
Олег зауважує, його купол – це не готель чи санаторій. Формат особливий – свої для своїх.
Ну, мій бойовий шлях почався з дві тисячі п'ятнадцятого року в Дебальцево, саме такі, оце саме гарячі точки, коли був Дебальцевський котел. На той момент я м- був добровольцем так само, волонтер-доброволець. В цей момент, коли закрили котел, я вивозив звідти поранених. Я їздив на фронт, їздив в Німеччину, заробляв кошти, назад повертався на фронт. Якраз поїхав в Німеччину чотири дня до повномасштабки, чи п'ять днів до повномасштабки. Робота, йду на роботу, все, працюю, працюю. У п'ятій годині мені товариші дзвонять, каже, Олег, почалось, почали бомбити. Зразу буса загрузив, зранку почув, і в обід я вже виїхав. Зібрав ще хлопців, побратимів, і відразу поїхали на Київ, тому що саме основне, це треба було нам вберегти Київ. Впав би Київ, впала би вся Україна.
Відтоді Олег постійно на фронті. Київщина, Запоріжжя, Донеччина. Усюди в супроводі собаки Паркера мисливської породи Курцхаар, якого підібрали у перші місяці війни під час боїв за Мощун.
І тепер це частина нашої команди, насправді, він скрізь їздить з нами на бойові, він, е, він уже частина нашої сім'ї, можна сказати, частина нашої групи, тому що коли нема Паркера, де Паркер? Тому що це свого роду на бойових це якась моральна стабільність така.
Свій купол він добудовує у перервах між бойовими і під час коротких відпусток.
Щастя твоє, і світ, і рай твій, і Бог твій всередині тебе є. Це сковорода. Найважче тут було, це, напевно, дуже ідеально зашити О С Б. Ось ці лінії, щоб вони скрізь по колу були одинакові, тому що тут трапеції, тут стільки геометричних цих всяких, що просто. І хлопці, коли зашили мені, вони сказали, попробуй тільки це чимось закрити. На совість все зроблено, геть все. Ну і тому воно має свою таку атмосферу.
Купол нагадує закинуту радянську радіолокаційну станцію часів Холодної війни, добре відомий туристичний об'єкт, розташований на горі Томнатик.
У мене була спочатку ідея щось взагалі побудувати для відпочинку побратимів ще за часів АТО О С. Перша ідея – це була контейнери, морські контейнери, з них щось переробити, щоб це було щось теж таке е, незвичне. Мене відговорили від цієї ідеї і сказали, давай щось з дерева. Я кажу, окей, з дерева, але давайте купол як на Томнатику. Коли саме в куполі ти не знаходишся, завдяки панорамному вікну, ти дивишся на це і ти бачиш, відчуваєш цей затишок, насичуєшся таким, цією атмосферою, і ти готовий далі щось робити.
Я Олежку знаю давно, і е, він мені завжди здавався таким мрійником. Коли ти на фронті, і ну, там просто ад, і людині потрібне щось таке світле, яке його, ну, те, що буде його тримати.
У мене в руках гільза від зенітно-артилерійського комплексу С шістдесят.
Цього літа біля купола з'явився ще один об'єкт – тризуб, складений із гільз з-під Часового Яру.
Використано рівно шістдесят гільз. Висота його загальна з каменем десь чотири з чимось метра, а так самого тризуба три з половиною. І він унікальний тим, що це єдиний тризуб на висоті вісімсот сімдесят метрів над рівнем моря. Такого більше немає. Велике дякую.
Власний меморіал, який Олег встановив на честь усіх полеглих, це про пам'ять і про подяку, яка для військових ветеранів є найкращою терапією. Омелян Щудляк, Юрій Данкевич для «Голосу Америки» з Карпат.